І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали, І на світанку миється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, А не рівіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений ірпінь, йому плече підставить сива буча. А бородянка і гостомий побратим порушать тишу стогону болючим. Демить враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу! Я витримав оцих потвор митайців. А коза пошматовані вогнем, потоптані знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі зголосся. І димир, катюжанка і синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Що це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чого супить древній наш лютіж поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А вишкур наш славний волонтер і день, і ніч збирає поміч всім нужденним, очі бачу отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем вишгородський край, піднімеся з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці юта м'ята. І мама заспіває котика-котка І принесе від зайчика гостинця тато.